Привіт, друзі! Сьогодні у нас на огляді ноутбук Dell. Ось його деякі короткі параметри. Dell i5 13 покоління, 8 ГБ оперативки, 512 жорсткий диск на Linux. 3530. DELL Vostro 3530. Досить непоганий ноутбук. Я вже їх брав декілька, будемо дивитися, що в них зараз у коробці. Нас зустрічає такий от пак. Ноутбук в екологічних картонках. Я вже його відкривав. Він зверху матовий, трохи залишаються, як то кажуть, пальці на ньому, але це не суттєво. Який він збоку. Роз'єм живлення, HDMI, USB 3.0, Type-C. З іншого боку картрідер, USB 2.0, мережева карта, універсальний вихід на наушники. Спереду нічого, ззаду нічого. Задня сторона виконує роль ножки. Він коли відкривається, зараз побачите. Тут у нас зарядка. Зарядка стандартна на 19,5 вольт, 3,34 ампера, 65 Вт. Роз'єм не дуже тонкий, але і не дуже грубий, десь в районі 4 мм. Європейська вилка, всі діла. Він у нас вже заряджений. Будемо його зараз тестувати. А можливо, навіть і відкривати.
Так, тест на MacBook не проходить. О, він вже зараз навіть увімкнений. Така паперова плівочка для захисту між дисплеєм і от, у нас вже на борту є Linux. Я ніколи не користувався Linux. Тут є Google, Chrome уже предустановлений. Пароль просить, щоб користуватися. В принципі, вже є Firefox, Google Chrome, пошта Thunderbird і всякі різні Liberty Office, LibreOffice, точніше. Всякі різні програми. Мені він не знайомий, цей Linux Ubuntu. Я його, можна сказати, ніколи не користував. Тому я його відразу зношу і ставлю нам всім любимий знайомий Windows. Навіть 11. Зараз він дуже гарно пройшов усі поновлення, як то кажуть, вже став основною системою у світі. Дуже крутий ноутбук, як на вигляд, так і компанія дуже хороша, Dell. На борту у нас i5 процесор, 8 ГБ оперативки. Досить хороші параметри для офісної роботи, без проблем, без жодних нарікань на нього. Так, як він вимикається, хто знає? Power off. Power off. Yes. Все дуже круто, класно. Матовий дисплей 15,6 дюймовий, веб-камера з мікрофоном. Підсвітка клавіатури у нас присутня, розкладка і українська, і англійська білі, нумпад.
Навіть клавіатура виклику, на клавіатурі є виклик калькулятора бачу. Кнопка увімкнення на самому правому куті зверху. Не знаю, класна ергономічна клавіатурка. Тут мене це завжди роздражає, ці їхні стрілочки, чому не можна от правий shift маленький зробити, або взагалі я бачив, прибирають правий shift. Чи щось не було, Ctrl, по-моєму, ні, Shift не було. І стрілочки звичайні зробити нормальні для користування. Ну, вони великі, в принципі, зручні. Великий зручний тачпад, достатньо великий, десь в районі 10 на 8 сантиметрів. Матова поверхня, пластик. Дуже все гарно, ергономічно, класно. Він коли відкривається, подивіться, він коли відкривається, він трохи піднімається, бачите? І це стає ножкою. Тобто при відкритому ноутбуці він більше дає повітря для охолодження. Зараз ми побачимо, що там всередині в нього. Через решітку вже бачимо, є вентилятор, охолодження, виходи на звук, ножки. Розбирається, в принципі, не дуже складно. Ну що, розбираємо ноутбук. Досить легко розбирається, на відміну від його ровесників. 3, 5, 8 гвинтиків і кришка задня відщолкується на кліпсах.
Ось і наш ноутбук зсередини. Велика 41 ватна батарейка. Два слоти оперативної пам'яті, один з якої зайнятий на 8 гіг. І жорсткий диск на 512 ГБ NVMe. Ну і охолодження стандартне, малесеньке. Тут повинен був бути жорсткий диск HDD. Ну, зараз він навіть бачу не розпаяний роз'єм на ноутбуці, що досить погано. Його у подібних ноутбуках є, нормально можна підключити жорсткий диск. Зараз навіть маючи можливий оцей шасі для жорсткого диску, мені не вдасться навіть поставити сюди, наприклад, інший жорсткий диск, аніж NVMe. От така от ситуація. От так виглядає цей ноутбук зсередини. Досить примітивно, але непогано, як на свої характеристики. Зараз подивимося, чи можна сюди вставити інший жорсткий диск більшого розміру, типу розміру. Так. Так, дозволить ставити. У мене є інший жорсткий диск. Він трохи більший по розміру.
Я не знаю, чи вони сумісні. Ось такий у мене є. Такий я вийняв. Це 22, по-моєму, 30, а це 22 40, здається, ці. Щось типу того. Ось так вони виглядають. Спробуємо, чи він буде працювати на цьому ноутбуці. Тут є такі от обмежувачі були. Зараз попробуємо його встановити сюди. І запустити ноутбук. Так, ось і наш ноутбук. Більше про нього розказати не можу нічого. Гарний. Добре, що він дуже легко відкривається. Для заміни, наприклад, оперативної пам'яті апгрейду можна додати ще одну. Для заміни жорсткого диска, для чистки. Дуже легко розбирається, на відміну від його аналогів інших фірм, де потрібно трохи файно помучити, щоб розібрати ноутбук і почистити. Навіть примітивна чистка, вона легко впорається людина, яка має руки з того місця, що потрібно. І в наявності маленька викрутка. Ось і наш ноутбук. Всім гарно дякую за перегляди. Надіюся, що ви слідкуєте за мною, підписалися. Якщо ні, то підпишіться, будь ласка. Слідкуйте за моїми відосиками. Я все стараюся розібрати, вказати зсередини, що можу. Багато відео вже є на моєму каналі. Дивіться, лайкайте, пишіть коментарі. Можливо, я щось десь не дорозказав. Пишіть, буду радий завжди допомогти. Гарно дякую. Всім приємного дня. До зустрічі на каналі.